Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні до вашої уваги новий розподіл на тиждень з сьомого по чотирнадцяте листопада. Вимкнули світло, коли вимкнуть, точно не знаємо, тому що по графікам не вимикають по графікам і вмикають не по графікам. Життя змушує змінити, трохи підійти по-іншому до зйомки. От натицяли камер, камер, натицяли ламп, для того, щоб було краще видно, надіюсь, все буде окей. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте, для того, щоб слідкувати, да, за подальшими нашими прогресами в розподілі наших е, коштів. І так, ми ведемо бюджет. На тиждень ми розподіляємо чотири тисячі вісімсот десять гривень на цей тиждень. І я не могла втримати, щоб залишити все так, як є. Мені захотілося чогось новенького. І от чогось новенького – <laughs> це ось такі картки. До цього у нас були картки в а, конвертиках. А, я змінила, вийняла їх і змінила на наліпки, але душа все одно просить ще чогось яскравого. І не хочеться, не хочеться мені яскраво заліплювати все наліпками. Я вирішила до цих наліпок англійською мовою ще зробити картки для того, щоб прикрасити свої зіп-конверти. І от комуналочка вже готова. У нас буде об'єднаний конвертик з телефонами, підписками і інтернетом. А наша підписниця підсказала дійсно дієву штукенцію, каже, а об'єднайте, спробуйте, а потім беріть із тих конвертів, із одного конверта ту суму, яка потрібна, і на що там, на телефон чи на підписку. І спочатку, та ні, у нас був один конверт, це незручно. А зараз думаю, слухайте, все одно оці три конверти – це ті кошти, які завжди сто відсотків ідуть тільки на картку. Тобто оці кошти я не можу не зняти з рахунку, щоб не розподіляти, а залишити їх на карті з самого початку, на те є певні причини. Мені так зручніше. Мені потрібно паперовий блокнот, мені потрібні паперові гроші, мені потрібна паперова книжка. А не онлайн, то оці ось три конверти у нас будуть одним. І ось таку прекрасну картку я зробила. Дві картки. На вибір подивлюсь, яка краще буде працювати, і зробила вже продуктові картки. Ось звучить, слухайте, ніби <laughs> відголосок минулого, продуктові картки. Картка для підпису цього конвертику. Будемо розподіляти, зараз побачимо, як. І так, ми почнемо. Давайте подивимося, що у нас є по цьому конверту. З нього ми ще не забирали кошти. Мається на увазі, ще не витрачали, не платили за комуналку шість тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень. А що ж це таке? А що це таке? А це хтось. Ви цього не бачили.
Тут у нас був тридцять перше десяте, ми шістсот додали. У нас стало сім тисяч триста дев'яносто п'ять. Ой, а Наташа не записала. сьоме одинадцяте. У нас сім тисяч триста дев'яносто п'ять гривень там в конверті, ми шістсот додаємо, нашу плюс поставила, навіть і не питайте. І в нас сім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І якраз, якраз у нас буде оплата цих коштів, оплата за комуналку. А на тижні, слухайте, на наступному тижні, чотирнадцяте число, якраз в кінці тижня можна буде комуналочку і заплатити. Так, що у нас тут? П'ятірка лежить? Значить, тут повинно бути сім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Правильно ж? Ми шістсот докинемо і зараз порахуємо, можливо, щось і розміняємо. Так, сім тисяч, тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, шість п'ятсот, шість дев'ятсот, сім, двісті, чотириста, сім п'ятсот, сім шістсот, сім шістсот у нас уже тут є. Так, сім шістсот, сім вісімсот, сім дев'ятсот, сім дев'ятсот п'ятдесят. І щось я таке нарахувала, слухайте. А ну-ка, давайте ще раз. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, п'ятсот, шість п'ятсот, шість сімсот, шість дев'ятсот, сім сто, сім триста, сім чотириста, сім п'ятсот, сім шістсот, сім сімсот, сім вісімсот, сім вісімсот п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, сім дев'ятсот п'ятдесят. Все правильно. сім дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень у нас всерединці. І ми світло, звісно, нам вимикали, але ж все одно, знаєте, як кажуть, економить світло чудово. Світло вімкнули, ти бігом біжиш е, заряджати телефони, заряджати павербанки, е, прати, готувати і все-все-все. Тобто економно, економно, навантаження менше, зрозуміло, але в той період, поки вимкнули світло, всім вімкнули, всі бігом погналися все робити. Цих коштів майже вісім тисяч точно достатньо буде, щоб заплатити за комуналку в цьому місяці, і на наступний місяць так само вистачить. Хоча, ви пам'ятаєте, кожного місяця ми відкладаємо. Так, тепер інтернет, телефон і підписочка. Що в нас по конвертикам? По-перше, я повинна два конверти вийняти. У нас буде один. А я виймаю ось ці картки старі. Хочеться новенького, виймаємо старі картки. Так, на телефонах у нас було, калькулятор тут нам вже знадобиться, п'ятсот, сімсот, дев'яносто гривень. До речі, треба подивитися, що там по оплаті. Так, сімсот дев'яносто гривень. Чек-лист ми виймаємо, поки він нам не потрібен. Ми його будемо замінювати. Так, новенький. Зробимо цей чек-лист, ми виймаємо. На підписках у нас двісті, триста, триста п'ятдесят і шістдесят, це в нас чотириста десять, правильно ж? Плюс. А, і інтернет, чек-лист ми вийняли, підписку цю вийняли. Що в нас по грошам? п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Получається двісті сорок гривень, правильно ж? Так, тисяча сто сорок у нас тут є. тисяча, тисяча сто сорок, ви це чуєте? Відсутність світла, <laughs> видно, впливає якось і на, цей, на читання цифр. Да, тисяча чотириста сорок гривень у нас тут повинно бути. А ну-ка. п'ятсот, дев'ятсот, тисяча, тисяча сто, тисяча сто п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, тисяча двісті п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, тисяча триста п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, тисяча чотириста п'ятдесят. Слухайте, оце я математикою щось сьогодні. А ну-ка, п'ятсот, сімсот, дев'ятсот, тисяча. Давайте так. Плюс. Або до того я неправильно порахувала. сто п'ятдесят. Добре, чудово. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте так. Плюс двісті. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Плюс сто сорок. <clears throat> Магія. І от скажіть, де було не так, да? Плюс п'ятдесят. Добре. Ой, де було не так? Так, що у нас? Картка, картка. Давайте ось цю візьмемо. Подивіться, яка гарненька. Інтернет, підписки, телефони. Як гарно виглядає цей конверт. Наліпки в мене немає на цей конвертик, а кошти якраз є, як покласти. Подивіться, чудово, мені подобається дуже. Не знаю, кому як, мені настрій оце піднімає аж, аж бігом. Так, що у нас по телефонам? Телефон ми двісті п'ятдесят, підписка сімдесят і інтернет дев'яносто повинні відкласти. Сьогодні не мій день по рахуванню. дев'яносто, сімдесят і двісті п'ятдесят, у нас чотириста десять. Порахували без калькулятора, чудово, значить мозок у вас сьогодні працює на відмінно. Так, чотириста десять я повинна додати, плюс тисяча чотириста дев'яносто, Ні, ну це вже, вже да. Люди, спіть, спіть по ночам, якщо у вас це вдається. тисяча дев'ятсот повинно бути. тисяча дев'ятсот повинно тут бути. <clears throat> тисяча дев'ятсот повинно тут бути, значить ми кладемо тисячу, а тисяча є, п'ятсот, сімсот, не годиться так. А потім мені потрібно буде кинути на рахунок, я буду думати, як їх розбити, правильно? Да. А тисяча п'ятсот, шістсот, вісімсот, один, два, три, чотири, п'ять, дев'ятсот. Все, вся решта сюди йде. Щось я сьогодні підвисаю. Слухайте, я не знаю, це, напевно, погода, і стреси, і все до кучі. Так, тисяча, чотириста, п'ятсот, шістсот, вісімсот, дев'ятсот є. Все, один конверт, слухайте, і конвертиків тут менше, акуратно виглядає, гарненько. І в комуналочку ми картку, ось подивіться, яка. І utilities написано, комуналка, можна буде або наліпку залишити, або це, поки хай так буде, я подивлюся, що в мене закріпиться цього разу, щоб було гарненько. Так, на навчання. На навчанні у мене тут сімсот, двісті, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот гривень у мене тут лежить. Ми двісті повинні докинути, дев'ятсот в конвертику, але так як тут ось дрібноти повно, я хочу покласти, ну-ка, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, угу. п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот у мене гривень тут. Бачите, слухайте. Сідайте розподіляти кошти тільки коли ви в гарному по-, самопочутті і перед цим виспались. Тут у нас повинно бути тисяча. Я кладу тисячу одною купюрою. Щось у мене, слухайте, цей розподіл, вибачайте, чесно. Мені, до речі, дуже цікаво. Дуже цікаво. І я з радістю перечитаю всі, а, ваші коментарі, з радістю відповім. Ну, як і завжди, в принципі, я рада, коли ви пишете, навіть якщо то й негативний коментар, але все одно, значить, є якийсь, е, як ото, back, да, флешбек, фідбек, флешбек, а, і флешбек теж. Фідбек є, да, ви відповідаєте, ви реагуєте, ви пишете коментарі, напишіть, на яку суму ви в місяць живете, на що ви розподіляєте. От, наприклад, ви отримуєте в місяць шість тисяч гривень зарплати. Як ви її розподіляєте, на що у вас ідуть які витрати? Ви в місяць отримуєте десять тисяч зарплати, а на що ви їх розподіляєте? Ви в місяць отримуєте тридцять тисяч зарплати, на що ви їх розподіляєте? Дуже цікаво. В продуктах у нас залишилося двісті п'ятдесят гривень.
Ми відкладемо тисячу, дві тисячі цього разу ми відкладемо. І дві тисячі двісті п'ятдесят у нас буде в цьому конвертику. Так, пришвидшуємося, поки не сіли у нас ліхтарики. Світло, на жаль, не вмикають, думала, буду знімати відео, і тут та-дам, світло вімкнули. Угу, аж три рази. Так, продукт. Краса, краса. Так, шопінг, госптовари. В госптоварах у нас зараз, подивимось, сорок гривень є. Госптоварів я, до речі, цього разу двадцяточки не забирала. Думаю, хай тут будуть. двісті ми докладемо, двісті сорок гривень у нас будуть на госптовари. Так. І ручка нас покинула. Вибачте. Я її наздогнала. Так, далі на пухнастиків двісті на харчування відкладемо. двісті якраз плюс-мінус вистачить на кілограм. Тут у нас нічого не було. двісті, двісті буде. На бензин п'ятсот обов'язково ми відкладаємо, тому що тут у нас геть пусто-пусто. Так, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. На бензин ми відкладаємо п'ятсот на бензин. Так, на тиждень нам плюс-мінус вистачає. Так, кишенькові сотня у нас іде. Сотня, сотня, кишенькові. Так, і в нас залишилось небагато грошей. Зараз розподілимо а, на борги. Я пам'ятаю, що в нас тут трішечки ще, да, є заборгованості. От ми спочатку сюди вернемо, а потім розберемося. Сотня в нас іде на карту а, за мікрохвильовочку ми повертаємо. Розказувала, оплата частинами в місяць триста гривень, але з кожного тижня ми сотню кидаємо на карту, щоб потім раз в місяць знялись гроші. Ми, звичайно ж, завершимо виплату так, як потрібно там по кредитуванню, але самі будемо відкладати сто гривень ненапряжно в тиждень, да, не важко, але ж розрахуємось. триста п'ятдесят. Якщо в мене тут є, я хочу вже попрощатися з цим боргом на страховку. Давайте подивимось, що у нас тут є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, двісті, один, два, три, чотири, п'ять, триста п'ятдесят. І оце я кидаю на карту, і все. І ми з страховочкою розпрощались. Тепер у нас боргу немає. Нуль. Чудово. Лишилось у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень, і я хочу всі сто п'ятдесят гривень кинути на здоров'я. Всі сто п'ятдесят підуть на здоров'я. У нас тут було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. двісті було. Двадцяточками я потім розміняю, триста п'ятдесят буде на здоров'ї.
Так. А інші конвертики Beauty and Care для душі і тіла поки по нулям, е, всяка всячина по нулям. На авто ми нічого не відкладаємо, але тут у нас що тут двісті гривень було, двісті і залишається. От такий розподіл. Да, мотивація цього тижня – keep going, keep growing. Не зупиняйтесь нашими словами, продовжуйте рухатись, продовжуйте рости. Дякую, що ви залишаєтесь з нами, тримайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, як же ви розподіляєте свою суму грошей. Якщо, звісно, не секрет, отримали зарплату і як ви вирішуєте, куди будете її витрачати. В коментарях, надіюсь, ми подискутуємо, да? Буде що обговорити. Дякую, що з нами. Всім па-па!